Бо він працював виключно на свою, ну, на свої бахвальства, на свої цинічні, оце хайп, розумієте, свою премію. І от саме з, з той, з тієї пори, з двадцятого року, оцей мінус почав на, збільшуватися. І цей опалювальний сезон останній, останній ми закінчували, де сховища практично під зав'язку були вибрані. Там лишився тільки технологічний газ, який вибирати не категорично не можна, бо сховища можуть тоді, руйнація може відбутися.
Так.
Тому е, тепер дивіться, е, в цьому ми будемо розбиратися. Ми вже розбираємося, бо я переконаний, що треба карати злочинців і ідіотів. Треба карати не тільки звільненнями, а вони мають відповідати за свої державні злочини е, саме в залі суда, і вироки мають бути дуже жорсткі. Бо інакше, якщо не карати цих ідіотів, то будуть приходити нові ідіоти і робити те ж саме.